Привіт, з тобою Do it. Сьогодні я покажу тобі, як зробити чистий та безпечний педикюр. Перше, з чого ми починаємо, це робота пушером. Ми штовхаємо кутикулу, тим самим відкриває карман для безпечної роботи фрези. Не має бути жодної склеєчки. Ти можеш допомагати собі великими пальчиками в гумових рукавичках. Це дуже зручно. Після того, як ти ретельно відкрила карман, можеш приступати до роботи фрезою. Частіше за все для педикюру я обираю фрезу полум'я з тупим носиком. Ти не мусиш заходити далеко та глибоко, в педикюрі в цьому нема жодної необхідності. Працюєш спочатку на форварді, на середніх обертах з правого синусу до лівого, а потім спускаєшся в пазуху. На форварді зачищаєш ліву пазуху зверху до низу та знизу до гори. Для того, щоб ти добре контролювала свої рухи, не забувай прибирати пил. Далі перемикнули на реверс та зачищаємо з лівого синусу в правий та праву пазуху. Після фрези працює ремувер. Він м'який та делікатний, зволожує та швидко прибирає всі ороговілості. Наношу його піпеткою, а потім пушером розподіляю в пазухи та під нігтьову пластину. Пушером та топориком прибираю все, що нам підчистила фреза. Також разом з цим гарно прибирається весь зайвий бруд. Після того, як попрацював ремувер, починаємо зріз. Мені зручно працювати накожницями. Рухи плавні та контрольовані, не завалюємо інструмент на живу шкіру та не чіпаємо зайвого. Робимо те саме на інших пальчиках: робота фрезою, ремувер та на кожиці. До речі, довжину з вільного краю я прибираю кусачками після того, як нігтик розм'як під дією ремувера. Після того, як ми почистили всі пальчики, переходимо до обробки стопи. Раджу тобі використовувати таку піночку. Вона має в своєму складі 20% сечовини. Вона працює як магніт для вологи, рятуючи шкіру від сухості та лущіння. Також має в своєму складі пантенол, що загоює тріщини, заспокоює подразнення та допомагає відновленню шкіри. Після пінки приступаємо до обробки стопи пододиском. Якщо ніжки не запущені, обираємо файл на 180 гріт, тим більше, що ніжки попередньо в мене були зволожені пінкою. Пододиском працюємо під кутом на невисоких обертах від 5 до 10 тисяч. Рухи плавні, ковзні, без натиску. Не затримуйся на одному місці, постійно пересувай диск або по колу, або від центру до боків. Після обробки пододиском обов'язково шліфуємо стопу молекулярною олією.
Вона зволожує, доглядає та регенерує шкіру, захищає від появи тріщин та лущіння, подовжує ефект гладенької шкіри після педикюру. Круговими рухами на невисоких обертах по олійці шліфуємо стопу силіконовою насадкою. Також не забуваємо про олійку для кутикули, її також наношу на пальчики ніжок. І фінальний штрих цього педикюру – це масаж зі свічкою Do It. Це секретний прийом, після якого твої клієнти будуть завжди повертатися лише до тебе. Це дуже приємна та сенсорна процедура. Масаж із свічкою – це ритуал догляду, який поєднує тепло, ароматерапію та живлення шкіри. В процесі масажу олія майже повністю вбирається в шкіру і не залишає неприємної плівочки. Такий педикюр – це не просто чистота, а турбота про здоров'я та комфорт. Масаж і тепло масел повертають тілу спокій, а шкірі ніжність. Це маленький ритуал турботи, який змінює не лише зовнішність, а й настрій. Дозволь собі цю гармонію частіше. Постав вподобайку, якщо сподобалось відео, підпишись на канал і заходь до нас в Instagram, посилання під відео. Твори без меж разом з Do it.